Привіт, малята! До нас сьогодні прийшов їжачок. Дивіться, він був у фруктовому саду, розповів, що там дозріли фрукти. Давайте послухаємо віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шипок пошив собі піджачок. Він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А їжачок може сам пошити собі піджачок? Ні, не може він пошити. Фрукти він теж сам не може наколоти. Він може наколоти, якщо вони впадуть з дерева. А давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру і спробуємо скласти розповідь про фрукти. Так, дітки, дивіться, який це фрукт? Так, це лимон. А якої він у нас форми? Овальної. А яким кольором лимон? Так, жовтий. А який наш лимон на смак? Він кислий, молодці. А де росте лимон? На дереві. Так. Апельсин. Якої він форми? Молодці, він круглий. А яким кольором? Оранжевим. А який він на смак? Так, солодкий. Він теж росте на дереві. А ось що в нас? Так, це яблуко. Якої воно форми? Ну, такої кругленької. А скажіть, а яке наше яблуко на смак? Воно солодке. А яким кольором? Червоне. Яблука можуть бути ще жовтими та зеленими. А де росте наше яблуко? Так, воно росте на дереві. А це в нас банан. Якої він форми? Довгий овал. Так. А який кольором? Жовтий. А на смак? Так, він солодкий. І росте він теж на дереві. Пропоную вам ще пограти в гру «Ми чарівники». Дивіться, у нас був один фрукт, а стало багато. Давайте назвемо. Персик, персики. Так.
Слива, сливи. Банан, банани. Кавун, кавуни. Лимон, лимони. Проведемо з вами фізкульт хвилинку. Компот. Будемо ми варити компот. Фруктів нам потрібно багато ось. Будемо яблука кришити. Будемо грушки ми ложити. Відіжмем лимонний сік. Варим, варим ми компот. Пригостимо чесний народ.